Афірмації на любов та взаємне кохання. Притягни у своє життя щасливі відносини з коханою людиною. Прослуховуй кожного дня, як мінімум 21 день. І ти помітиш, як ці афірмації стануть для тебе твоїми новими програмами. А ти будеш насолоджуватися щасливими відносинами з коханою людиною поряд. Прослуховуй, де тобі зручно, а головне відчувай, що це все уже відбулося. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Та залишай коментар як вдячність за це відео. Я гідна справжнього кохання по праву народження. Я гідна справжнього кохання по праву народження. У мене щаслива жіноча доля. У мене щаслива жіноча доля. Я знаю, як це кохати та бути коханою. Я знаю, як це кохати та бути коханою. Я знаю, як це будувати довготривалі та щасливі відносини. Я знаю, як це будувати довготривалі та щасливі відносини. Мій чоловік уже йде назустріч до мене. Мій чоловік уже йде до мене назустріч. Я щаслива у відносинах. Я щаслива у відносинах. Мій партнер турбується про мене, а я про нього. Мій партнер турбується про мене, а я про нього. Я легко приймаю любов та віддаю її партнеру. У нас рівноцінний обмін. Я легко приймаю любов та віддаю її партнеру. У нас рівноцінний обмін. Я щаслива поряд з коханою людиною. Я щаслива поряд з коханою людиною. Мій коханий найкращий чоловік у світі. Мені комфортно та безпечно поряд з ним. Мій коханий найкращий чоловік у світі. Мені комфортно та безпечно поряд з ним. У моєму житті достойний чоловік. У моєму житті достойний чоловік. Моє серце відкрите для справжнього кохання. Моє серце відкрите для справжнього кохання. Мій коханий турбується про мене та робить приємності. Мій коханий турбується про мене та робить приємності. Я закохана та дуже щаслива. Я закохана та дуже щаслива. Я відчуваю підтримку коханого чоловіка. Я відчуваю підтримку коханого чоловіка.
У нашій парі любов та гармонія. У нашій парі любов та гармонія. Я насолоджуюся тим, що в моєму житті щасливі відносини. Я насолоджуюся тим, що у моєму житті щасливі відносини. Я гідна тільки найкращого. Я гідна тільки найкращого. Мій коханий піклується та дарує відчуття надійності. Мій коханий піклується та дарує відчуття надійності. Ми близькі партнери. Ми близькі партнери. Я щаслива і притягую у життя ще більше радості. Мій чоловік турботливий, і його подарунки найкращі. Мій чоловік турботливий, і його подарунки найкращі. Ми завжди гарно та якісно проводимо час. Ми завжди гарно та якісно проводимо час. Мій чоловік перспективний та найкращий. Мій чоловік перспективний та найкращий. Між нами любов, гармонія та пристрасть. Між нами любов, гармонія та пристрасть. Я гідна бути щасливою у відносинах по праву народження. Я гідна бути щасливою у відносинах по праву народження. Я люблю себе і можу дарувати любов іншим. Я люблю себе і можу дарувати любов іншим. Мій партнер відчуває, що я особлива. Мій чоловік щиро кохає мене та носить на руках. Мій партнер відчуває, що я особлива. Мій чоловік щиро кохає мене та носить на руках. Я щаслива жінка поряд з турботливим чоловіком. Я щаслива жінка поряд з турботливим чоловіком. Я відпускаю своє минуле, і моє серце відкрите для справжнього кохання. Я відпускаю своє минуле, і моє серце відкрите для справжнього кохання. Мій чоловік чекає саме на мене. Мій чоловік чекає саме на мене. Я знаю, як це кохати та бути коханою. Я знаю, як це кохати та бути коханою. Я відношуся до себе з турботою і ніжністю. Я відношуся до себе з турботою і ніжністю.
Мій коханий уже йде назустріч до мене. Мій коханий уже йде назустріч до мене. Я жінка, яка точно знає, що хоче, і отримує це. Я жінка, яка точно знає, що хоче, і отримує це. Я випромінюю тепло і любов. Людей притягує до мене магнітом. Я випромінюю тепло і любов. Людей тягне до мене магнітом. Мій коханий відчуває мене. Мій коханий відчуває мене. Я для серйозних відносин. Я для серйозних відносин. Близькі відносини бажані для мене. Близькі відносини бажані для мене. Я для чистих відносин. Я для чистих відносин. Мені безпечно поряд з коханим. Мені безпечно поряд з коханим. Мій чоловік насолоджується моєю енергією та красою. Мій чоловік насолоджується моєю енергією та красою. Я щаслива, і люди це відчувають. Я щаслива, і люди це відчувають. Я бажана для свого чоловіка. Я бажана для свого чоловіка. Він дарує найкращі подарунки та робить мені приємності. Він дарує найкращі подарунки та робить мені приємності. Моє серце відкрите. Моє серце відкрите. Я насолоджуюся відносинами та близькістю. Я насолоджуюся відносинами та близькістю. Я слухаю своє серце, обираючи партнера. Я слухаю своє серце, обираючи партнера. Я щаслива, жіночна та бажана. Я щаслива, жіночна та бажана. Я насолоджуюся романтичними побаченнями з коханим. Я насолоджуюся романтичними побаченнями з коханим. Я для глибоких відносин з коханим. Я для глибоких відносин з коханим. У мене є особисті кордони, і я поважаю кордони свого партнера. У мене є особисті кордони, і я поважаю кордони свого партнера. Ми щаслива та закохана пара. Ми щаслива та закохана пара.
Я знаю, що все відбувається тільки вчасно, і я насолоджуюся спілкуванням, коханням та близькістю зі своїм партнером. Я знаю, що все відбувається тільки вчасно, і я насолоджуюся спілкуванням, коханням та близькістю зі своїм партнером. Ми створені один для одного. Ми створені один для одного. І я щаслива бути у відносинах з достойним для мене партнером, який цінує, поважає мене, а життя поряд з ним наповнене радістю, щастям. Я у безпеці, він турбується і робить подарунки від щирого серця. Я щаслива бути у відносинах з достойним для мене партнером, який цінує і поважає мене, а життя поряд з ним наповнене радістю, щастям. Я у безпеці, він турбується і робить подарунки від щирого серця. Ми будуємо щасливі та міцні відносини. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Став вподобання та коментар, як вдячність за це відео. А щоб отримати доступ до VIP-пакету з медитаціями, пиши у інстаграм VIP-пакет. Прослуховуйте на благо. Ваша Оксана Баранецька.